Класне рішення на подарунок. Це у нас багатофункціональна лопата. Показую. Тут буде чехольчик. Цією лопатою можна користуватись як тяпкою, можна просто посадити картошку, щось викопати. По функціоналу. Склобій йде. Далі викручуємо. Тут у нас огнево, викручуємо. Буде свисток. Ніж з однієї сторони сірейтор, тут просто лезо, плюс відкривачка. Іде біта така, якщо вам потрібно щось там викрутити, сюди вставили і можна користуватись. Тут звичайна викрутка буде і тут хрестова. Давайте ми її зберемо. Ніж вкручується сюди. Отака от вона в складеному вигляді. Щоб зробити як тяпка, ми тут відкручуємо. Міняємо кут нахилу. Закручуємо. І у нас виходить от як тяпка. Плюс на самій лопаті тут ще буде для того, щоб коріння дерти. Тут іде для того, щоб гайки викрутити. І плюс ще одна така от відкривачка йде. Класна річ на подарунок або для себе, якщо ви полюбляєте туризм, або просто в автомобіль кинути, хай лежить.